Податкова береться за інтернет-ринок. Останні 4 роки власників он-лайн-крамниць лякали тим, що зобов'яжуть користуватися касовими апаратами. Але підтримки в Кабміні така ініціатива не знаходила. Митарі пішли іншим шляхом. Півроку тому порушили справу проти лідера ринку. Відомий магазин звинуватили в фіскальній мінімізації. Власник онлайн-мережі доплатив кілька мільйонів до бюджету. Тепер контролювати такі крамниці стане набагато простіше. Продав товар – вибий касовий чек. Цей законопроект уже підтримав Кабмін, тепер документ має розглянути Рада.
Налоги же не увеличивают, никаких проблем нет. А учет должен быть. Помните, все начинается с учета. Мы же хотим, чтобы у нас были деньги платить пенсионерам пенсии, повышать их каждый раз. Значит, кто-то должен честно учитывать свои расходы. И так во всем мире.
А ось гравці ринку вже лякають подорожчанням товарів, які продаватимуть через мережу. Та наполягають, й без того сплачують усі податки до бюджету. Чимало таких магазинів зареєстровані на приватних підприємців фізосіб.
Будет просто массовый отток в тень. Сайты и интернет-магазины будут переводиться на зарубежные хостинг-площадки. Номера телефонов интернет-магазинов будут использоваться в виде там предоплаченных мобильных каких-нибудь карт, по которым нельзя найти владельца.
Який оборот ринку інтернет-магазинів – таємниця. Самі митарі кілька років тому заявляли, що через мережу продають товарів щонайменше на мільярд гривень.